Це історії людей, яких ви щодня зустрічаєте на вулиці, у транспорті, в кав'ярнях, які працюють поряд з вами в офісі або купують продукти у тій же маленькій крамничці на розі. Це історії, які розповідають випадковим попутникам і психотерапевту. Це історія незнайомців. Та іноді вони такі знайомі, що здаються вашими власними. Власними. Слухайте програму «Історії інших» з психотерапевткою Вікторією Глушок на УХ Радіо.
Жінка, що розповідала мені сьогодні свою історію, здавалась дуже молодою. Її блакитні очі сяяли дитячою щирою цікавістю до всього навколо, а міміка була жвавою і безпосередньою. Я завжди була дуже тверезомислячою людиною, навіть коли вигадувала собі уявних друзів у дитинстві. Я добре знала, що вони не справжні, але це не заважало мені тікати до їх уявних обіймів, коли було складно приймати мою реальність. Мої батьки часто сварилися. Думаю, тато залишався з мамою більше з обов'язку, аніж з власної волі. Маму складно витримувати і тоді, і тепер. Її істерики, кількаденні мовчанки, демонстративні протести. Тато намагався якнайменше бути вдома. За старшу залишалася я. Вислуховувала маму, заспокоювала, втішала, доглядала молодшого брата. Я швидко перестала вірити в казки. Надто вже великим був контраст. Жінка всміхнулася, випила трохи води з високої склянки, що стояла перед нею, і продовжила. Оскільки я була єдиним дорослим у сім'ї, відповідальність за брата також належала мені від моменту його народження. Можливо, тому, вийшовши заміж, дітей я спершу не хотіла, набавилась. Ми з чоловіком жили для себе. Багато працювали, подорожували, зустрічалися з друзями, займалися спортом. Я звикала до можливості належати собі, і це були чудові відчуття справді. Коли ж нашій сім'ї виповнилося п'ять років, ми відважились вагітніти. Рік спроб і розчарувань, потім ще рік. Лікарі казали, що дітей у мене не буде. Називали це все складними словами, складали довгі списки призначень. Я спочатку іронізувала, а потім почала лікуватися. Хіба ж офіційна медицина не для тверезомислячих людей? Тепер вона всміхнулася гірко, помовчала, пересмикнула плечима, наче згадуючи щось неприємне фізично. Замить розслабилася і торкнулася моєї руки, привертаючи увагу. Чи доводилося вам колись пристрасно хотіти чогось і одночасно аж до болю не хотіти? Дуже складне відчуття, якесь таке гостре і гаряче. І не розділиш ні з ким. Чоловік просто хоче дитину, інші й так вважають тебе дивною. Та я сама не знала, як це описати. Тепер розумію, я боялася. Боялася втратити свою незалежність, боялася не впоратися, боялася розчарувати. А ще більше, здається, боялася, що дитини не буде. Що усі тортури, які я витримала, марні.
Кожна невдала спроба залишала в мені дзвінку болючу порожнечу. Вона росла, і умить, коли я відчула ще трохи, і вона поглине мене повністю, я зупинилася. Жодних обстежень, жодних планів лікування, жодних консультацій. Більшість лікарів були одностайними, шанси у мене мізерні. Чоловік змирився. Я почала працювати. Зрештою, окрім материнства, є стільки інших важливих жіночих ролей. Я взялася до них з ревністю неофіта, а потім... Вона раптом замовкла, встала з-за столу, дивлячись в сторону вхідних дверей кав'ярні, і помахала комусь рукою. За мить до нас підійшла дівчинка років шістнадцяти, тоненька, з густим росявим волоссям і сяючими блакитними очима, які видались мені дуже знайомими. Вона привіталася зі мною, обійняла мою співрозмовницю і майже синхронно з нею сіла на стілець. А потім народилася вона. Жінка відвела від мене погляд і лагідно торкнулась дончиного волосся. Близнюки вже на плаванні? Так, я все їм склала, як ти просила. Іду візьму собі капучино. Дівчинка встала і пішла вглиб зали, з кимось вітаючись дорогою. Мати провела її поглядом і знову подивилась на мене, широко всміхаючись. Так-так, у мене троє. Та я така ж, як і раніше, прагматична і тверезомисляча людина. Жодних див. Я просто вірила.
Це була програма програма «Історії інших» на УХ-радіо з психотерапевткою Вікторією Глушок. Далі буде.